Невже це сталося і в 2025 році комусь з українських пенсіонерів все ж таки обмежуть виплату пенсійної винагороди? Про все це у цьому відео. Мене звати Середницький Євгеній, я адвокат. І як ви здогадалися, сьогодні знову говоримо про пенсію. Можливо, вам надоїло, можливо, мені теж, але я хочу достучатися до вас і розповсюдити правдиву інформацію, оскільки засоби масової інформації знову понесли по всім можливим каналам і розповсюдили наступну інформацію. То я, в свою чергу, хочу заспокоїти наших пенсіонерів, розкласти все по поличкам і дійсно донести правдиву інформацію з посиланнями на першоджерела. Так, саме на першоджерела. Тому я наголошую і буду наголошувати і далі, що як тільки ви прочитали якийсь кричащий заголовок, не потрібно хапатися за голову і просто битися в істериці. Потрібно почитати одну новину, потім друге, а потім все ж таки вийти на перше джерело. Якщо є посилання на нормативно-правові акти, то спробувати з ними ознайомитися. А як ви знаєте, всі нормативно-правові акти у нас знаходяться у відкритому доступі. І зараз у всіх є комп'ютери, мобільні телефони, є багато спеціалізованих блогів, спеціалізованих ресурсів, де можна перевірити будь-яку інформацію. А також ви можете її перевіряти, підписавшись на мій YouTube канал, на якому я розповсюджую правдиву інформацію, пов'язану з усіма юридичними змінами, з оглядом судової практики. Тому, будь ласка, підписуйтесь, ставте лайк, дзвіночок, щоб не пропустити і бути в курсі. А темою сьогоднішнього відео є наступна інформація. Мова піде про обмеження пенсійної виплати для деяких категорій пенсіонерів. А саме, для ВПО, внутрішньо переміщених осіб, які отримали пенсію вже в період повномасштабного вторгнення агресору і отримують саме виплату через Ощадбанк. Зараз запитаєте, чому саме через Ощад, можливо, в когось приватівські картки. Ні, саме через Ощад отримують цю виплату, і вказана категорія пенсіонерів, якщо не пройшла повну ідентифікацію, або якщо протягом року з моменту отримання пенсії не знімала свої кошти з вказаного пенсійного рахунку, хоча я дивуюся, покажіть мені хоч одного пенсіонера, особливо з мінімальною заробітною платою, хто не користується своєю карткою і не жодного разу не зняв гроші зі своєї картки.
то вказаним пенсіонерам начебто будуть блокувати картки і перераховувати вказані виплати з рахунків Ощадбанку до пенсійного фонду. Одразу хочу всіх заспокоїти. Інформація неправдива. Є посилання на статтю 41 Бюджетного кодексу 2025 року. Однак, ознайомившися з вказаним нормативно-правовим актом, проаналізувавши його, хочу вам сказати, що в статті 41 взагалі ніякого згадування ні про ВПО, ні про вказану категорію пенсіонерів. Тому видихаємо, інформація знову з деяким перебільшенням. Тому в наступному відео планую проговорити з вами саме тему, пов'язану з обмеженнями пенсійної виплати. Кому ж насправді і саме чому можуть обмежувати такі виплати, щоб більше ні в кого не було ніяких сумнівів. Підготую вказане відео, ви слідкуйте за моїми наступними сюжетами, щоб бути в курсі новин. Залишу посилання на всі нормативно-правові акти, щоб потім ніхто не писав в коментарях: «Ей, друже, ти знову щось вигадав, де посилання, знову одна і та сама інформація, це все застаріло, ми це все знали». Розумієте, з мобілізацією також всі все знають, але потім знову допускають одних і тих самих помилок. Я, в свою чергу, хочу наголосити, що перед кожним судовим засіданням я також кожного разу перечитую одні і ті ж самі кодекси. І в цьому не бачу нічого поганого. Наприкінці, що хочу сказати. Пенсіонери, особливо ВПО, заспокоїмося, ніяких обмежень виплат не планується, нічого не відміняється. Спіть спокійно, розраховуйтесь картками, картки також не будуть блокувати. Хто сумнівається, дивіться мої всі попередні відео, в яких розказував про нові блокування карток. А з вами був Євгеній Середницький. Всього вам найкращого. Бережіть себе, слідкуйте за інформацією, тримайте руку на пульсі. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо сподобалось, поставте вподобайку і пишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео свої запитання, побажання і пропозиції. До побачення.